Останній дзвінок. У Києві, у старій хрущовці на Оболоні, жив хлопець на ім'я Артем. Він працював нічним охоронцем і часто залишався сам у порожніх офісах. Одного вечора, коли він перевіряв підвал, знайшов там старий смартфон, чорний, з тріщинами на екрані, але вімкнений. Батарея – сто відсотків. Останній вхідний дзвінок сьогодні – три години тридцять три хвилини. Від кого – невідомо. Артем подумав, що хтось загубив телефон, і вирішив тримати його до ранку. Але коли він повернувся додому, телефон сам відкрив камеру. На екрані він сам, як спить у ліжку, хоча камера була звернена вгору, до стелі. Серце закалатало. Він кинув пристрій на підлогу. Телефон не вимкнувся. Навпаки, з екрану з'явився текст. «Ти мене знайшов. Тепер я знаю, де ти живеш». Того ж дня Артем викинув його у смітник. Але вночі його власний телефон задзвенів. На екрані те саме повідомлення. «Ти не позбудешся від мене. Я вже в усіх твоїх пристроях». Він перевірив комп'ютер, там відкрите відео з його кімнати. Планшет показує його обличчя в реальному часі. Навіть годинник із камерою теж передавав зображення. Артем вирішив вимкнути електрику. Але в темряві його телефон знову задзвенів. І цього разу голос був його власним. «Ти думав, що можеш втекти від себе». Наступного ранку сусіди знайшли квартиру відчиненою. Усі екрани в будинку, вімкнені, показують одну і ту саму картинку. Артем, що дивиться прямо в камеру і посміхається. Але найжахливіше. Його власний телефон лежав на столі із записаним голосовим повідомленням. «Тепер твій черг. Дзвони. Підписуйся, якщо не боїшся ночі, бо вона вже дивиться крізь твій екран».